У тимчасово окупованій в Євпаторії росіяни відкрили п'ятий так званий молодіжний центр «Точка опори». Раніше подібні заклади вже з'явилися в Сімферополі, Лівадії, Алупці та Новому Херсонесі.
Молодежный центр «Точка опоры» открыли в Евпатории. На мероприятии провели мастер-класс по армрестлингу. Тонкости этого вида спорта рассказывал чемпион мира и Европы Артем Тайнов.
Можно наоборот сюда.
Всего здесь 8 направлений. Лаборатория житейского опыта, школа построения семейных отношений, дискуссионный клуб, богословские, исторические и психологические лекции.
Проте насправді за фасадом творчих просторів ховається цілеспрямована політика Кремля взяти під ідеологічний контроль молоде покоління на тимчасово окупованих територіях через лекції, покази фільмів, зустрічі з героями, релігійні заходи. Відбувається непомітне, але системне насаджування російських наративів українській молоді. Окупанти роблять ставку саме на молодь, адже вона основа їхніх майбутніх імперіалістичних воєн, зокрема й основа для теперішньої війни з Україною.